У День пам'яті загиблих захисників України ми згадуємо незламних, вірних українських воїнів, які 10 років тому загинули в жорстоких боях за Іловайськ. Згадуємо усіх, хто до сьогоднішнього дня боронить Україну, і тих, хто загинув за її незалежність. В Коломиї на Алеї Слави вшанували пам'ять про наших героїв. 59 героїв України знайшли свій вічний спочинок на Алеї Слави у Коломиї. Серед них і Володимир Островський, його дружина Анна прийшла на панахиду пам'яті усім загиблим захисникам. Каже, це не лише шана для них, а й обов'язок для кожного з нас.
Сьогодні дуже важкий день. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших захисників, адже вони віддали найцінніше, найдорожче. Впевнена, що кожен з них хотів жити в мирній країні, в своїй сім'ї, з дітками, з дружинами, з батьками, з рідними. Але ми маємо те, що маємо, маємо таку велику трагедію і біду, тому мусимо, це наш прямий обов'язок, особисто за себе говорю, що завжди буду шанувати, буду пам'ятати, буду в серці носити і не тільки свого чоловіка, а й всіх загиблих, адже це шана і неймовірна дяка. Це, напевно, найменше, що ми можемо для них зробити на даному етапі життя. Чекаємо на перемогу, вболіваємо за наших хлопців, за нашу державу, віримо свято в справедливу перемогу і надіємося, що Боженька нам в цьому допоможе.
29 серпня ми вшановуємо усіх наших героїв, які вже 10 років боронять Україну від ворога ціною власного життя. Цей день встановили як пам'ять про тих, хто потрапив в Іловайський котел. Тоді українська армія втратила 366 воїнів, 422 отримали поранення, 300 потрапили у полон.
Кожного дня ми маємо згадувати про ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу. Залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь. Схиляємо голови і розділяємо разом із близькими та рідними біль непоправної втрати. Дякуємо за найбільшу жертву, свідомо віддану своїй державі.
На Алеї Слави поіменно згадали кожного героя України, який тут похований.
Сенюк Тарас Михайлович, Лисенчук Володимир Васильович, Козолій Олександр Володимирович, Поріцький Андрій Олександрович, Воробець Степан Степанович, Лисенко Сергій Петрович, Костюк Володимир Миколайович, Фурик Роман Степанович, Мельник Олександр Іванович, Шаповал Олександр Сергійович, Чепіль Володимир Васильович, Сенюк Віталій Дмитрович, Гончаров Ігор Володимирович, Іваньков Олександр Сергійович, Носкевич Віталій Михайлович, Мальцев Микола Володимирович, Забарило Мирон Степанович, Островський Володимир Васильович, Васильчук Мирослав Юрійович, Дадак Руф Юрій Романович, Попович Петро Миколайович, Гаєвий Михайло Петрович, Боднаренко Микола Сергійович, Андрійчук Володимир Ігорович, Гергелюк Михайло Михайлович, Барчук Володимир Васильович, Міляр Ярослав Миколайович, Бобик Володимир Михайлович, Жмурко Назар Євгенович, Огільчин Владислав Миколайович, Мельничук Анатолій Іванович, Кукурба Олександр Васильович, Козак Михайло Михайлович, Ніньовський Сергій Вікторович, Кривда Валерій Петрович, Негрич Олександр Сергійович, Бордун Любомир Бориславович, Кубацький Ігор Ярославович, Гашинський Сергій Миколайович, Ткаченко Андрій Валентинович, Борейко Іван Ігорович, Калин Ігор Васильович, Сенюк Андрій Дмитрович, Анатійчук Олег Степанович, Нікадров Сергій Валентинович, Кенюк Розов Сергій Вікторович, Николаєв Михайло Васильович, Правдивий Сергій Володимирович, Венгльовський Роман Володимирович, Данилець Юрій Миколайович, Ганущак Олександр Володимирович, Чемерис Андрій Іванович, Циган Назар Андрійович, Юзюк Владислав Миколайович, Яворський Михайло Володимирович, Жданов Володимир Миколайович, Мосійчук Іван Ярославович, Чернецький Андрій Михайлович, Суботяк Ігор Іванович, Ціммерман Білас Сергій Іванович, Кучірка Іван Васильович, Шарій Олександр Олександрович, Валерій Вахус, Рощук Олександр Ігорович, Романчук Ігор Степанович, Самуляк Роман Ярославович, Огле Микола Миколайович, Ілюк Ігор Дмитрович, Томашук Сергій Романович, Баришніков Тарас Борисович, Іванович Петро Богданович, Дрогомирецький Михайло Володимирович, Резнік Сергій Володимирович, Гнатишак Назарій Ярославович, Ганущак Ігор Іванович, Костюк Сергій Васильович, Батура Андрій Мирославович, Стахів Ігор Іванович, Приймачук Орест Миколайович, Фудаля Любомир Іванович, Макарчук Василь Васильович, Черкас Віталій Ярославович, Мельник Віталій Володимирович, Зозуля Павло Михайлович, Греченюк Тарас Миколайович, Тарабалка Степан Іванович, Савчук Любомир Васильович, Черкалін Роман Сергійович, Боднаренко Олег Васильович, Настащук Микола Петрович, Кулінич Віталій Олександрович, Дзумедзей Дмитро Дмитрович, Настащук Олександр Іванович, Карпенюк Андрій Іванович, Джигринюк Ігор Михайлович, Вишенько Ігор Іванович, Христан Ігор Михайлович, Христан Назар Васильович, Фраюк Дмитро Дмитрович, Вишиванюк Микола Васильович, Нечволод Данило Андрійович.
Духовенство та усі присутні помолилися за наших захисників і захисниць.
Ми всі зібралися на цьому святому місці, де похоронені великі, великі і незабутні сини нашого народу, наші захисники, наші воїни, щоб тут по-особливому вшанувати їхню пам'ять в цей особливий день. Декілька років ми з вами збираємося 29 серпня, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих воїнів-героїв, які загинули, які віддали своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу волю, за нашу державність, за наше майбутнє.
В той час наші воїни, ті, котрі добровольці пішли з Майдану, той, котрий почув поклик серця стати на захист власної родини, побачили справжнє обличчя того звіра. Здавалося, що, напевно, ті криваві, трагічні сторінки нашої історії вже будуть позаду десь там, будуть тільки в школах вивчати. І ніхто не думав, що настане час, коли нам прийдеться у 21 столітті брати до рук зброю, щоби боронити наших дітей, наші родини, нашу землю.
Але воно так сталося.
Вічна пам'ять та шана нашим героям, нашим захисникам, вірним синам і донькам України.